Всім привіт, друзі! Сьогодні розповім про один з найкращих смартфонів на ринку за співвідношенням ціна-характеристики Honor двісті Pro. А якщо шукаєте новий або вживаний гаджет, заходьте в магазин Pixophone. Там дуже широкий асортимент, тому кожен знайде для себе щось цікаве. Підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою та підпискою. Дякую. Як завжди, почнемо з дизайну та зручності користування. Спереду смартфон захищає загнуте скло невідомого походження, на яке з заводу наклеєна плівка. Рамка з пластику, а ззаду також загнуте скло, але матове, тому воно мінімально збирає відбитки пальців. Хоча при цьому гаджет вийшов дуже слизький, та й блок камер незвичної овальної форми сильно виступає над корпусом, тому краще докупити якісний чохол. Нестандартно також виглядає виріз під фронталку, оскільки тут ще знаходиться сенсор глибини. Його головними функціями є покращення розпізнавання обличчя навіть в темряві і робота жестами. Так, в двісті Pro можна безконтактно гортати стрічку, робити скріншоти або повертатися на попередню сторінку. Навряд ви часто будете використовувати ці функції, але вау-ефект вони точно викликають. До речі, під час активації диктофона, таймера чи відтворювання музики навколо вирізу з'являється магічна капсула. Це вже значно корисніша фішка, проте вона поки що актуальна тільки для цих трьох сценаріїв. Під дисплеєм розміщений швидкий оптичний сканер відбитка пальців. Вібромоторчик приємний, хоча флагманським його не назвеш. Стереозвук гучний та насичений, є підтримка Bluetooth кодеків для Hi-Res Audio та звукових ефектів Honor Sound, але тільки для навушників. Ну і приємним бонусом є інфрачервоний передавач на верхній грані для керування побутовою технікою. А до недоліків можна віднести пиловологозахист ай пі шістдесят п'ять, тобто смартфон краще не занурювати у воду, відсутність порту три з половиною міліметри та можливості розширити постійне сховище картами microSD. Дисплей. Full ейч ді плюс о лед матриця на сто двадцять герц з підтримкою ейч ді ар та високою піковою яскравістю, якої вистачає для комфортного користування навіть під прямим сонячним промінням. В налаштуваннях є звичне коригування кольорів та балансу білого. Також можна обрати один з трьох варіантів частоти оновлення – постійні шістдесят, сто двадцять герц чи динамічний для економії енергії. Якщо ж у вас чутливі очі, є декілька режимів, які автоматично підберуть насиченість та колірну температуру залежно від навколишнього освітлення і навіть зроблять екран чорно-білим. У мене, на жаль, немає показників мерехтіння саме для цієї моделі, але є для молодшого Honor двісті. Думаю, прошка майже нічим не відрізняється. Виробник заявляє використання дуже високої частоти ШІМ, але схоже тільки на низьких рівнях яскравості. Загалом дисплей не викликає зайвої втоми чи інших симптомів, хоча, звичайно, у кожного може бути унікальна реакція.
Ще одною явною перевагою двісті Pro є продуктивність. чотирьохнанометровий Snapdragon вісім S Gen три, дванадцять гігабайт оперативки L P D D R п'ять X та п'ятсот дванадцять гігабайт постійного сховища U F S три один. Такого потужного набору без проблем вистачає для ідеальної роботи системи. Звичайно, під навантаженням процесор відчутно гріється і тротлить, але ніяких проблем з температурами чи глюками у мене не було. Графічна оболонка в смартфоні MagicOS дев'ять на базі п'ятнадцятого Android. Для Європи виробник обіцяє три роки оновлень системи та чотири безпеки. Оболонка від Honor дуже схожа на OxygenOS, про яку я детально розповідав у огляді OnePlus Nord чотири, але звичайно вона також має свої цікаві фішки. Почнемо з робочого столу. Тут розміщуються віджети з групуванням для економії місця, папки, які можна не просто розгорнути, а й змінити їх розмір під свої потреби, та значки, до яких при бажанні додаються ярлики швидкого доступу. Дуже корисна і зручна функція. Якщо вам потрібне окреме місце для роботи чи відпочинку, доступна функція «Паралельний простір». Всі фото чи файли, створені або перенесені до нього, не відображаються в основній частині системи, а доступ вимагає підтвердження відбитком пальця або паролем. Також досить креативно схована бічна панель. Щоб її викликати, треба затримати палець під час свайпу назад з будь-якої сторони. Тепер декілька слів про кастомізацію. Можна змінювати стиль, розмір та форму піктограм, додавати ефект розмиття до фонового малюнку, обирати різні ефекти переходу або ж завантажити одну з готових тем. На екрані блокування доступний ефект глибини, злиття двох зображень, вибір шрифту та кольору годинника, але для мене найцікавішою фішкою стала прихована панель в нижній частині екрану. Вона дозволяє без розблокування швидко запустити диктофон, таймер або калькулятор. Ну і ще декілька цікавих функцій. В будь-якій частині системи ви можете стукнути суглобом пальця по екрану і обвести навколо бажаного зображення, після чого смартфон одразу активує магічний портал, за допомогою якого можна обрати різні варіанти надсилання чи збереження. Якщо потрібен тільки текст, натискаєте кнопку розпізнавання і тоді можете його переносити, або ж просто два рази стукаєте суглобом по екрану і зберігаєте всю сторінку. До речі, доступний навіть скріншот з прокруткою. Для його активації потрібно знову ж таки стукнути суглобом і намалювати англійську букву S. До цих жестів далеко не одразу звикаєш, але якщо ви часто шукаєте, зберігаєте та ділитеся різноманітною інформацією, вони точно будуть для вас корисними. Також сподобалися інтелектуальні поради в центрі керування. Система автоматично визначає дві функції, які ви найчастіше використовуєте, та виводить їх у правий верхній кут. В моєму випадку це активація темного режиму та комфорту для очей.
З коробки смартфон пропонує багато фірмових застосунків на всі випадки життя. Погода, калькулятор, відеопрогравач, музичний плеєр, диктофон, дзеркало, пульт дистанційного керування, компас, клонування пристрою для перенесення даних на новий смартфон або навпаки зі старого, диспетчер системи з функцією очищення, блокування спаму та пошуку вірусів, Honor Docs, який дозволяє створювати та редагувати документи, таблиці чи презентації, файловий менеджер з сейфом, доступ до якого буде тільки через ваш відбиток пальця, годинник, календар, нотатки з функціями, але, на жаль, поки що без української мови, Honor здоров'я, який рахує кроки, збирає історію тренувань смартфону та підключених пристроїв, ну і галерея з сортуванням, редагуванням і навіть вбудованим відеоредактором. Він дуже якісний, всіма базовими функціями, тому для створення контенту вам не доведеться шукати якісь сторонні редактори в маркеті. У галереї також доступний магічний портал, але крім надсилання цілого фото, ви можете автоматично вирізати з нього, наприклад, красивого котика і поділитись ним окремо від фону. MagicOS, звичайно, не назвеш найкращою графічною оболонкою, але помітно, що над нею справді працюють, тому в майбутньому можна очікувати ще більше цікавих фішок та виправлення можливих недоліків. Камери. Основний модуль Honor по суті флагманський, він тут такий ж, як, наприклад, в Moto Edge п'ятдесят Ultra, тому як вдень, так і в умовах поганого освітлення ви отримаєте чудові результати. двох з половиною кратний оптичний зум телефотокамери забезпечує якісні портрети, є декілька спецрежимів та величезна кількість фільтрів. Також, як і у випадку основного модуля, можна фотографувати з максимальною роздільною здатністю п'ятдесят мегапікселів. На чирік без оптичної стабілізації, але з автофокусом, тому його можна використовувати для макрофото. А от вночі результати відверто слабкі, дуже не вистачає деталізації. Фронталка без автофокуса, проте її точно буде достатньо для селфі. Відео основний і телефотомодулі знімають чотири ка шістдесят кадрів в секунду, топова стабілізація та деталізація. А в чотири ка тридцять кадрів вже можна переключатися між трьома камерами, причому це відбувається плавно, без пропуску кадрів, звуку чи інших проблем. Загалом фото-відео можливості двісті Pro дуже сподобалися, особливо основний модуль, він може конкурувати навіть з лідерами ринку. Сучасного кремнієво-вуглецевого акумулятора на п'ять тисяч двісті міліампер вистачає на день активного користування або два помірного. Година YouTube на середній яскравості витрачає шість-сім відсотків, а стрес-тесту двадцять двадцять один. Смартфон підтримує швидку дротову зарядку сто ват, бездротову шістдесят шість та навіть реверсивну. З фірмовим блочком, який, на жаль, не йде в комплекті, заряджання до ста відсотків займає сорок одну хвилину, хоча навіть з моїм простеньким двадцятип'ятиватним вийшло всього на двадцять хвилин довше, тому не бачу особливого сенсу переплачувати за максимальну швидкість. До того ж, це явно позитивно вплине на довговічність акумулятора.
Зі зв'язком та навігацією проблем не було, мікрофони також відпрацьовують ідеально, відсікаючи всі зайві шуми. В лотку місце для двох наносімок, плюс замість другої можна використовувати eSIM. Після декількох тижнів активного використання можу сказати, що Honor двісті Pro справді, якщо не топ за свої гроші, то дуже близький до цього статусу. З недоліків тут по суті тільки матеріали корпусу і відсутність повного вологозахисту. Новий з річною гарантією такий смартфон продають від двадцяти двох тисяч гривень. Мій вживаний екземпляр в ідеальному стані коштує сімнадцять, хоча навіть зустрічав пропозиції за тринадцять-чотирнадцять. Тому якщо шукаєте матрицю без явних проблем з мерехтінням, продуктивність якої легко вистачить на три-чотири роки і майже флагманський набір камер, обов'язково зверніть увагу на цей гаджет. Залишайте думки та відгуки в коментах. Дякую за увагу, слава Україні, слава зе ес у, почуємось!